Можна, можна кілька слів? Шановна громада, якщо ми беремо тайм-аут, давайте поступимо так. Узнаємо, е, кому роздавався е, весь той берег. В частності, пані Пасіка, сім гектарів, що селищна рада ні копійки не поступила. Ми узнаємо е, своїх героїв. Вадим Валерійович, і це буде начало большого флюгера.
Давайте, давайте по суті питання, Михайло, давайте по цьому питанню розберемося. А тоді будемо слова. Давайте по цьому питанню ми розберемося. Значить, у мене
Давайте, хай висить, хай буде сухо, щоб можна піти, подивитися, не по болоті, не зимою.
Хорошо, нема питань. Значить, хто за те, шановні, за те, щоб дане питання зняти з розгляду, перенести, вивчити, оприділитися в сумі даного питання.
Ви не повинні говорити.
Я думаю, что сумма должна быть эквивалентом взятки, которая была получена.
Шановні депутати, ну давайте тихенько.
Так, будь ласка.
Хай, хай Віктор Петрович і батьківський комітет оприділиться, що їм потрібно зробити.
Оце правильно, да.
І на слідуюче питання батьківський комітет і Віктор Петрович надасть пропозицію, що йому потрібно зробити те, те, те. Ми визиваємо цього товариша.
Одного. Це правильно.
Хай приходить сюди і каже, я готовий зробити те і те.
Одного.
Все. Хто за дане предложення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти?
Отложили. Отложили питання.
Перенести, вивчити і все.
Нормально.
Перерву зразу так проголосувати.
Перерва.
Ні, перерви немає.
Як це немає?
Перерви немає.